Але, але ж прикол в чому? Прикол в тому, що структури, які повинні, зокрема прокуратура, вона в упор нічого не бачить. Ну от не бачить вона і все. Ну, ну, це ж чиста корупційна справа, чиста корупція. Де НАБУ, де САП? Чи їм треба скарги писати, щоб, щоб вони роззявили очі і побачили? От мені цікаво, ну от, от як, як ця державна система Зеленського працює? Вона обслуговує тільки те, на що указав пальцем Зеленський. Треба переслідувати генерала Галушкіна. Переслідують генерала Галушкіна. Треба е, Содоля звільнити за станом здоров'я. Звільнили Содоля. Зараз е, ну, генерал Гнатов, наприклад, е, який зараз взяв е, ну, командування Генштабом, він теж в ситуації дуже складнючій, бо е, він вважається, що він е, особа з орбіти Содоля того ж самого. І ми пригадуємо, як Содоля знищувала е, Мар'яна Безугла. Але Содоль не в слідчому ізоляторі, а Галушкін в слідчому ізоляторі. Так а, а що, ну от що? Ну, як, якщо ви е, Гнатова, який, ну, по суті, сподвижник е, Содоля, ставили на е, свого часу на напрямок, на Донецький, і е, ну, зараз він начальник Генштабу, то хто, хто несе політичну відповідальність за цю перестановку? По-перше, хто несе політичну відповідальність за усунення Залужного? Бо після Залужного, нагадаю, втратили чотири з половиною тисячі квадратних кілометрів української території. Ну, мабуть, у відсотках це невелика, не вражаюча кількість, бо це там один відсоток менше навіть. Але це долі людей, це населені пункти, це майно. І, до речі, щодо майна, щодо долі людей, якось держава Зеленського аж ніяк ніде не проявила. Щось її не видно, як вона там встигає, що робити. Це просто, ну, я, чесно кажучи, холодний від цього, від діяння цієї влади. Особливо зараз, коли спочатку вони, ну, ми бачимо, як Європа зараз мобілізувалася, Європа робить все, щоб Україна вистояла. Сполучені Штати, як тільки на певному повороті долі Зеленський відновив комунікацію з Білим домом, так зразу пішов терор проти е, ну, будь-кого. От нагадаю, коли розпочався терор проти е, офіцерів Державної служби охорони?
Точніше, управління державної охорони е, УДО. Коли, коли розпочався?
Після тієї флешки,
Після флешки. А флешку хто?
яку, яку взяли з якихось матеріалів еф ес бешних, зліпили, вибачте, лайно, і починають розкидати через своїх блогерів, через своїх, свої засоби оці комунікації, як вони їх називають.
Так ФСБшники підсунули. Так. Так.
При тому ніхто ж не, навіть не задумався над тим, що флешечка та і всередині тієї флешечки еф ес бешне лайно. Ні, давайте ми цим лайном закидаємо зараз, бо це ж Порошенко, його ж треба зараз закидати.
Ні, так, так от прикол. А хтось зараз пригадує взагалі-то, наприклад, ту дивну історію, як е, судили Рифмастера. Як тоді викрили, нібито розкрили замах на, е,
Герої, такі герої були, вийшли.
е, та, на Павла Шеремета, журналіста.
Терористи, вбивці, виходить Володимир Зеленський, називаючи їх. Так ти ж юрист, чи ти не вчився?
Та, та. Та, то він невідомо взагалі, що він закінчив. Він же без, ну, людина, яка хоча б один курс університету провчилася, вона, вона не говорить такої дичі, яку говорить Зеленський, особливо правової дичі. Тобто, ну, тут питання, я думаю, що після Зеленського ще, ще довго і нудно будуть люди розбиратися, звідки в нього цей диплом взявся, і що то за диплом, е, і е, чи, чи не напросився він на якусь цю історію з розслідуванням.
Та Бог з тим дипломом. Тут питання в тому, що якими методами вони користуються і що вони роблять. Розумієте?
Ну так, справа, це ж якраз найгірше.
А мені цікаво, а що вони хочуть вивідати у водіїв, колишніх водіїв управління державної охорони? От що? Коли Порошенко виходив десь в дорозі стати попісяти десь на, при дорозі, чи що? Чи ще щось небудь?
Ну,
Вони хочуть дізнатися.
а більше ж, більше ж вони не можуть нічого сказати.
А, ну, до речі, да, їм це цікаво дуже, їм це цікаво.
Ну,
Це наводить їх на думки, напевне, що він ходив зрадити.
Порошенко не та людина, яка в присутності водіїв вела б якісь секретні розмови із політичними партнерами, особливо зарубіжними. Через мобільний зв'язок він взагалі мало говорить, наскільки я розумію. Тобто, ну, <laughs> це наскільки ідіотська ситуація. От вони себе, чесно кажучи, заганяють, заганяють, заганяють в тупик. І для мене ця історія, вона, якась, ну, це історія випробування терпіння українського народу і терпіння е, західних партнерів. Тому що е, ну, цей весь звіринець, він же ж не може тривати вічно. Ну, колись хтось має сказати стоп. Зеленському вже кілька разів сказали стоп. Наскільки я знаю, е, Джаред Кушнер і е, Трамп-молодший, вони просто зараз заряджені, вони його терпіти не можуть. Вони пресують Трампа-старшого, що треба це все діло е, усувати, тому що вони прекрасно бачать, що поки буде Зеленський, не буде ніякої перемоги. Ну не буде ніякої перемоги, доки буде Зеленський. І, по-моєму, Трамп, Трамп особисто це починає розуміти. Єдине, що він зараз грає трохи в іншу гру, бо Штати грають гру на, на, скажімо так, на постановку Росії на стратегічну паузу. Тобто е, на голодний пайок і, і на паузу, е, щоб Росія проїла рештки своїх ресурсів. От мені здається, що мова поки що, е, ну, задумка американська саме така. Але, ну, роль і місце в цьому Зеленського, бо все-таки зараз інтенсивні стосунки Трампа, Стармера із Зеленським, бо готується, ну, європейська операція е, е, миротворча. І все-таки перемовини тристоронні вже якимось чином формуються в Джидді, коли і українська делегація буде сидіти. Ну, судячи з того, кого, кого е, визначив Путін на перемовини, це все лише технічна, технічна компонента. Тобто ніяких, на які, ні на які швидкі рішення Росія не готова йти. Але от для мене дуже дивна історія з російського боку – це відновлення в ролі генерала Бесєди на українському напрямку. Тому що, наскільки я розумію, це ж він все фуфло розвідувальне підсунув. Насправді Бесєда і його п'яте управління Ф С Б вело е, десятками років спецоперації проти України. І е, його персональна роль в цих спецопераціях, вона просто, ну, скажімо, найголовніша. І тепер його запихають е, у зовсім іншу гру, тобто його запихають е, у перемовини з Україною. На що це розраховано? На те, на те, що інших спеціалістів у Кремля нема, чи що?
Чи е, бесіду якраз витягли для того, щоб нагадувати українським переговорникам, які кейси на кожного з них лежать у Ф С Б, і які вони зобов'язання перед Ф С Б брали. Оце мені, оце мені здається, мова про це.
А, тут ще одна зірочка. А, ми якось про неї так, знаєте, забули. Ірина Кормишкіна або Аллахвердієва, Корабельна сосна. Це ж вона, яка стала об'єктом, так скажімо, похоті Корнієнка і Арахамії.
Ну так. А, так. Ну, е, в неї є чоловік, і вона встигла чолові-, чоловіка втягнути в кримінальну справу, але чоловік займається бізнесом, тобто вони огребли по самі нікуди.
Так в тому і справа.
Е, ну, видно, видно, це розплата за відмову від, так би мовити, виконання жадання когось із цих озвучувачів тези про корабельну сосну, бо, чесно кажучи, Кормишкіна виявилася ще й, ну, достатньо розумною, щоб зіскочити із цього, із парламенту, вискочити і на певний період зникнути з орбіти.
Ну так.
В цьому сенсі вона...
Поки цей, е, поки цей паровоз не врізався в що-небудь.
Да, вона, вона з Титаніка зіскочила дуже грамотно. І я думаю, що вона з чоловік, ну, у чоловіка аграрний бізнес, тому втекти з аграрного бізнесу, мабуть, не дуже вдасться. Але не виключено, що вони можуть всі активи тихенько спродати, здимуть за кордон, і, і на тому все закінчиться.
І так це все легко. Тобто,
А з оточення
ти крадеш двадцять мільйонів гривень, зізнаєшся навіть в цьому, молодець зізнався.
А хто сів? Хто сів із оточення Зеленського? Хто сів? Ну, я не бачу жодного депутата, ну так, Коля, Коля під слідством, Коля вилізе зі слідства. Тобто на, скільки там, п'ятдесят п'ять чоловік слуг отримали підозру в корупційних діяннях. Всі під справами.
Це дуже багато.
п'ятдесят п'ять депутатів.
Це дуже багато.
п'ятдесят п'ять депутатів! Це, це, ну, це п'ятна-, це п'ятнадцять процентів.
Це п'ята частина. Та, це п'ята частина всієї фракції, навіть більше.
Ну, не п'ята, ні.
Вибачте мене, п'ят у тебе, у тебе п'ята частина фракції, корупціонери, крадії, злодюги – це ті, які тільки виявили.
А фракції...
Виявили. І ти такий впевнений, що ти підеш на другий строк, тебе всі переоберуть, та люди на, та люди на вулицях на тебе плювати хотіли вже.
Так.
Це правда.
Та тобі треба, я не знаю, як замулювати гріхи. Я не знаю, що тобі треба робити для того, щоб люди тобі не згадували цього. Твої шашлики.
Але, а, але він, він, вони ж не можуть зупинитися. Вони, до речі, в зв'язку із, е, наприклад, Курськом, навіть Мар'яна Безугла почала репетувати про щось. Тобто ми маємо, ну, ситуацію, коли або Безуглу розвернули за вказівкою, або вона з переляку е, шукає зараз спосіб, якби, ну, з фракції то вона вискочила, вона, але з, мандат то не склала. Так що, е, ну от дуже дивна історія. Е, чи, це, чи вона е, розігрує якийсь сценарій, бо ми ж, наприклад, пригадуємо, що вони готували для політики Усика.
О, це ще одна зірка сьогоднішнього нашого небосхилу.
І тут у нас, та, та, і, і тут вони, звичайно, Усика надихнули, бо він уже кілька разів буркнув про те, що він буде йти в політику.
Я про неї теж хочу поговорити про нього.
Далі він е, кілька разів е, буркнув е, про те, що він готується захищатися. І, чесно кажучи, виявилося, що таки да, він захистив пі ейч ді дисертацію. Тобто доктора філософії з права, причому в галузі спортивного права. Ну, народ кинувся, звичайно, жартувати жорстко. І от для мене цікаво, що, ну, а, а як? А що? Тобто, Безуглу враження таке, що вони дистанціюють зараз від е, влади, щоб запустити якийсь маленький політпроектик, який, на їх думку, віджере у, у Порошенка півтора-два проценти. Бо, чесно кажучи, те, що вона розгер-, роз, ну, розгортає проти е, е, влади, воно якось виглядає так, що трошки вона має стати Надією Савченко. Тобто її проект нічим іншим від е, функції Савченко в попередньому скликанні е, не навряд чи зіграє роль.
Угу. Що буде шукати? <laughs> Хтось буде, щоб міни привіз під Верховну Раду. <laughs>
Ну, ну не те, що міни, але е, зібрати якусь групку навіжених і повести на чолі в політику.
Ну, в мене сумніви, що вона розвертається в плані того, що я дивлюся її, її пости, ну, дуже вона підлизує Офісу президента. Ну, так вона підлизує гарно.
Вона, вона, але,
Вона так, з таким контекстом питає, Що, Володимир Олександровичу, вас це влаштовує, але так як вона підлизує, ну...
Ні, ну треба ж, треба ж дивитися, наскільки ми ж завжди про причини і наслідки. Так от, ця особина забуває, що зжерши генерала Залужного на посаді, вона привела Сирського. А тепер вона репетує: Сирський – це Дебальцеве, Сирський – це Курщина. Зая моя дорогая, сьогодні день визволення Мощуна.
Угу.
А хто ж це в нас визволив цей Мощун? Хто ж це у нас вів операцію на Київщині? Сирський.